Насосне обладнання та електролізна станція вартістю чотириста десять тисяч євро. Таку допомогу в рамках партнерства з німецьким товариством міжнародного співробітництва G I Z отримає одне з основних підприємств критичної інфраструктури міста – Чернігівводоканал. Про це за результатами десятиденного відрядження до Міністерства економіки Німеччини на загальноміській нараді повідомив очільник комунального підприємства Сергій Малявко.
Там була зустріч з секретарем Бундестагу, а також посадовими особами Міністерства економіки, які відповідають по напрямку України по партнерству з G I Z, німецької урядової організації. Це партнерство у нас вже більше півроку. Ми працюємо з G I Z. Як результат, у цьому році ми отримаємо насосне обладнання на одну із насосних станцій та станція гіпохлориду електролізна на зруйновану насосну станцію номер два на загальну суму чотириста десять тисяч євро. Це десь орієнтовно сімнадцять мільйонів гривень.
Крім того, за словами Малявка, німецька сторона попросила надати проєкт, що нині особливо важливий для міста. Ним став проєкт реконструкції очисних споруд, який у минулому році оцінювався у двадцять вісім мільйонів євро. Впродовж дві тисячі двадцять третього європейські партнери мають його розглянути і вирішити, чи готові фінансувати.